Засмагати можна, купатися – ні. У столиці не лишилося жодного пляжу, де б кияни почувалися безпечно. Київська СЕС вкотре знайшла кишкову паличку у воді і заборонила купатися у всіх зонах відпочинку. Відповідний документ сьогодні отримали працівники КП «Плесо».
Згідно із приписами та постановами СЕС міста Києва та кожного району Києва, тимчасово не рекомендовано купатися на пляжах, які знаходяться на території міста Києва. Це пов'язано насамперед із підвищенням температури повітря, що стає доброю умовою для розмноження умовно-патогенної флори.
Відтак СЕС зобов'язала плесівців встановити на пляжах інформаційні щити із написом «Купатися не рекомендовано». Та відпочивальники навіть уваги на них не звернули.
Я пришла, я не знала, что оно тут такое не написано. Ну, я купалась и все.
Все люди купаются, вроде бы нормально.
В воду дети, конечно, полезли, потому что мы уже приехали сюда. И сказать им, что запрещено купаться, это было бы совершенно как-то нелогично.
Коли інформаційні щити не допомагають, за справу береться ось ця жіночка у білому халаті.
Хвилинку уваги. Шановні відпочиваючі, у зв'язку із приписом санітарно-епідеміологічної станції плавати у Дніпрі заборонено. Вода не відповідає нормам.
Особливу увагу медсестра приділяє літнім людям та дітям, бо їхній імунітет найбільш уразливий для бактерій, а це загрожує захворюванням шкіри і навіть дизентерією. Деякі відпочивальники до порад лікарів таки прислухалися.
Стараємося не купатися.
Не хочеться, але страшно. Краще бути здоровим.
Коли купатися у столиці дозволять, стане відомо за 10 днів. Саме тоді санепідемстанція знову перевірятиме воду у Дніпрі. Віталій Маргалик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».